сімнадцятого лютого у міськвиконкомі відбулася нарада щодо перейменування вулиць та провулків, площ та інших споруд Новомосковська. У нараді взяли участь заступники міського голови, голови постійних депутатських комісій, начальники управлінь і відділів виконкому та члени громадської ради. Ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися думку новомосковців про перейменування вулиці. Чи вважають вони це за потрібним? Тож ходімо, дізнаємося. Більшість мешканців були проти того, щоб вулиці міста несли іншу назву. Але деякі містяни все ж висловлювалися за перейменування.
Дело в том, что некоторые, может, действительно надо переименовать. Но есть улицы, ну, например, Ивана Кутового улица. Кто он такой? Он подпольщик. За что он жизнь отдал? За то, что мы с вами жили хорошо. Его не стоит переименовать. Есть Чкалова, улицы, которые... Это летчик, это не политический деятель. Поэтому надо с- просто с умом подойти к этому делу.
Я против.
А почему против?
Ну, мне нравится, привыкшие. Мы знаем этих людей, с которыми за, за это называли улицы. А теперь что? Сейчас уже Днеп- Днепропетровск Днепром называют это Курочкина.
Это не самая важная проблема, которую можно решать в первую очередь.
Мне это не нравится.
Мы против, ни в коем случае не надо переименовать. Потому что э, история есть история, не, на, не надо ее переписывать. Это глупости.
Я бы лучше переименовал бы, не то что переименовал, а бы сказал бы, немножко заниматься ценами, чтобы люди могли хоть что-то покупать. А улица подождет, это не горит. В любое время, это и ночью можно менять, и днем, и мороз, и дождь.
Переименование улиц – это неправильно. Улицы, которые имеют свои названия, люди привыкли, и они должны оставаться такими же. А если переименовывают, значит, отмытие денег идет.
Наверное, не очень, потому что мы уже привыкли.
Думка мешканців розділилася: хтось був за, а хто і проти. На початку наради секретар міської ради Сергій Горошко повідомив, що під перейменування у Новомосковську підпадає сорок чотири вулиці та провулки.
У травні місяці створена комісія по перейменуванню. Зараз після виборів ми туди внесли зміни. Об'явлено про про проведення громадського обговорення цих питань там, на сайті, в газети давали інформацію. Значить, такі громадські, і за результатами цих громадських обговорень необхідно було подати свої пропозиції. Значить, до двадцятого листопада місцеві ради повинні були прийняти рішення. Якщо воно не приймається, далі до двадцятого лютого розпорядженням міського голови повинно бути проведене Зміни назв вулиць і провулків. Якщо і цього не відбувається, то тоді там голова обласної адміністрації своїм розпорядженням.
На засідання була запрошена вдова загиблого героя АТО Людмила Голополосова, яка внесла пропозицію, аби вулиці міста отримали і назви мужніх воїнів-солдатів, котрі захищали нашу країну на Сході.
Но вот здесь ничего мы не нашли по поводу ни улицы наших ребят. Я не говорю, что все, которые на стенде, вот которые проживали на территории города, допустим, более десяти лет. Если Гребенюк, там, да, да всех можно взять. Дубовик, который Иловайский, да, вот на Кулебовке, кстати, он тоже с Кулебовки. Можно же тоже в честь него что-то назвать. Мама, я думаю, будет гордиться.
Валентина Тимощук, заслужений ветеран журналістики, розповіла членам комісії про свою видатну родину та запропонувала врахувати її пропозицію під час затвердження нових назв вулиць.
Вона просто душа. Я от, ну, буквально це дві хвилинки я дивилася. Поряд з приміщенням колишньої вечірньої школи номер п'ятнадцять по вулиці Леніна на Кулебівці до цього часу ще збереглася хата мого прадіда Жлуктенка Макара Кузьмича, дітей і онуків, правнуків якого без перебільшення знають не лише на Україні. Їх внесок у розвиток культури, науки справді заслуговує на увагу. Найяскравіша наша зірка – це онук діда Макара, мій дядько Юрій Олексійович Жлуктенко, академік, людина зі світовим ім'ям, визначний український мовознавець, перекладач, педагог, доктор філологічних наук, професор, іноземний член Фризької академії наук, це Нідерланди, там барельєф його зараз зберігається.
Жінка зазначила, що кожен член цього сімейства заслуговує на те, щоб на їх честь назвали вулицю.
І повинна сказати, ну розумієте, тут так багато. Ви розумієте, от мені просто якось аж боляче. От в самому центрі міста ми знаємо родину Бровченків. Ну от Жлуктин, родина Жлуктенків, вона якось непомітна. Ну вони ж всі народилися на Кулебівці.
В минулому році місцева влада не прийняла рішення з перейменування вулиць міста.
Вони пішли. І потім всі вони вчилися в Кулебівській школі.
Тож тепер право на надання вулицям іншої назви перейшло до виконуючого обов'язки міського голови. На засіданні були розглянуті всі пропозиції і звернення людей, громадських активістів та організацій, а також історичні відомості. До двадцятого лютого Сергій Горошко повинен надати розпорядження, в якому будуть зазначені вже всі перейменовані вулиці. Тому телеканал «Самарь» буде тримати вас в курсі подій згідно даної ситуації.